Доброго дня! Це програма «Про актуальне». Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на дуже актуальну тему. Зокрема, хто скуповує землю в Україні та чи виживуть українські фермери. Розбиратися з цими та іншими питаннями, взагалі, які стосуються законопроекту 6013, що з ним не так, будемо з головою українського селянства, це Іван Федорович Томич. Доброго дня, пане Івану Федоровичу. Він з нами сьогодні буде телефонним зв'язком.
Вітаю вас.
Іване Федоровичу, от дуже багато експертів, агроекспертів критикують законопроект 6013. Що з ним не так? Бо кажуть, що взагалі він може знищити українське селянство, фермерство. Це правда?
Ну, ви знаєте, за новітню історію України я бачу багато законодавчих різного роду ініціатив. Но наскільки, будемо казати, м'яко недалекоглядної, як 6013, особливо в частині, що стосується діяльності фермерських господарств, я нічого подібного не знаходив. Чому? Ну, суть проста. Фактично вперше за всі роки у законодавчому плані на основі вже існуючої законодавчої бази знищується у правовому полі діяльність фермерських господарств. Тому можна кожен статтю аргументувати, і що вона означає. Але найважливіше, якщо мова йде про знищення такої форми господарювання, як фермерське господарство, коли понад 500 мільйонів господарств в світі виробляють понад 80% світової аграрної продукції. І всі розвинуті демократичні країни, домінуюча частка у сільському господарстві в межах 80-90% є фермерські господарства. Я вже не буду згадувати за Європейський Союз, там тотальне фермерство. В нас фермерство, на жаль, є недомінуючою далеко, тільки 14% землі знаходиться у фермерських господарствах. Це важка, понад 30 років терниста дорога крок за кроком була створення. І тут одним законом знищується. Це серйозний удар не тільки по фермерству, це удар по майбутній післявоєнній Україні щодо розвитку сільської території українського села.
Як ви вважаєте, навіщо тоді вирішили цей законопроект протягнути? З якою метою? От ваші думки з цього приводу, бо в мене навіть немає думок таких, якщо він настільки може бути шкідливим для українського народу, то для чого взагалі його тоді приймати і намагатися протягнути в парламенті?
Ну, ви знаєте, я не збираюсь розгадувати, але суть справи в тому, що, можливо, десь були різні думки, навіть на перших порах, що там стосується цивільного кодексу і далі удосконалити, привести до європейських норм, це все. Але чого вриватись у важко створене правове поле щодо фермерських господарств, то в мене закрадається думка, а чи не спроба зачистити від українського фермерства українську землю? Я не знаю точно.
А от, до речі, щодо фермерства, які зараз найголовніші ризики у малих та у середніх фермерств, і чи можна якось от зараз під час війни допомагати, щоб влада допомагала фермерам вижити? Чи все ж таки вони нормально себе почувають і у нас буде з посівною, і з врожаєм все добре? Чи от якась інша ситуація? Хотілося от від вас почути, як від фахівця.
Ну, давайте оцінимо реальну ситуацію. Безумовно, країна у війні, біда, економічна скрута, відсутність фінансових ресурсів в бюджеті, можна так говорити. Але сьогодні найбільша проблема поточного моменту для українського фермерства в сторону 6013, а поточний момент весняні роботи. Це відсутність коштів, це збитковість 90% виробництва аграрної продукції. А це як наслідок демотивує розвитку діяльності і взагалі виробництво аграрної продукції, особливо трудомістких напрямків. Тому найбільша біда, за що ти не берись у цих умовах, все виходить в нуль або в мінус. Це найбільша проблема. І вирішення її, безумовно, не просте, але не обов'язково.
бюджетної підтримки. Підтримка може бути різними рівнями влади у організаційному, у методичному, у використанні наявних ресурсів на місцях. Мається на увазі сприяння розвитку інфраструктури для фермерських господарств, їх кооперації, починаючи від сьогодні умовах, коли йде поголів'я верха і корів на випас, охолодження, зберігання, транспортування молока, до інших всіх видів продукції, де за рахунок якраз логістики втрачають найбільші наші фермери, особисті селянські господарства в ціні. Зараз уже практично ніхто не згадує, а що сьогодні означає літр молока, видоєного у фермерському чи особистому селянському господарству. Це 7, 8, а іноді 9 гривень. Звідси далі нема про що рахувати. Далі виходить все у мінуси. Тому, а тепер повернемось до іншого питання. Ви погляньте всі наші мережі торгові у великих і невеликих. Скільки літр молока буде коштувати там? Це буде в межах біля 40 гривень. Ось. Чим біда? 7 і 37. Той, хто виробив, заробляє 7, той, хто продав, заробляє 37. Ну, не може, в принципі, так економіка функціонувати. Тому от у цій частині, навіть у війні, місцева влада, центральна влада повинна все зробити, щоб інфраструктура давала можливість виробнику отримувати набагато кращу ціну. Та візьміть це по всіх видах продукції, і осінню яблука, і овочі, фрукти осінню, і картопля, я маю на увазі вересень місяць. А потім у нас що виходить у результаті? Цибуля 55, яблука 25-35, морква, буряк, капуста і все інше пішло. Тому тут є надзвичайно серйозна проблема, де зараз ніхто не звертає увагу. А від цього залежить у нас ринок і ціни для всіх громадян України, бо та цінова політика в частині продукції, яка сьогодні є, ну вона є я б сказав, недоступною для багатьох наших співвітчизників.
Тобто, якщо зараз нічого не робити, то у нас продовжать зростати ціни, правильно? Тобто вони будуть ще більш високими і, можливо, навіть катастрофічними, якщо зараз не допомагати малому.
Вас погано чути.
Чуєте мене? Іване Федорович, чуєте?
Чую, але з перешкодами.
Повторю питання. Я кажу, якщо зараз ми нічого не будемо робити для того, щоб допомогти малим та середнім фермерствам, то ціни для українців, для споживачів продовжать зростати, правильно?
Правильно. Але тут треба додати, що не тільки я вичерпно охарактеризував головні проблеми, які є. Ми зачепили цінову політику, інфраструктуру і за рахунок кооперації, відсутності кооперації і навіть слів про кооперацію з сторони влади різних рівнів, ми маємо таку ситуацію. А тут можна додати і штучні проблеми. Ми згадували 6013, але ми не згадували ще проблеми податкових накладних, які поспіль вже декілька років на порядку денному. Їх можна вирішити протягом одного тижня. Ми не зачіпали навіть широкий комплекс земельних проблем, а там просто тьма всіх викликів, які навколо виробника, фермера, селянина крутяться і які роблять виклик на завтрашній день. Я маю на увазі вперше, всі призабули в цій біді, що з 1 січня 2024 року оптом по 10 тисяч фізичним і юридичним особам ми розпродаємо Україну. Досвід показав скоро 2 роки, 1 липня ринку землі. Я не хочу у рамках цієї програми характеризувати, але я хотів би бачити успіхи щасливих фермерів, щасливих особистих селянських господарств, щасливих людей від дешевих цін, від низьких кредитів, від росту економіки, від прибутковості діяльності, і не буду більше перераховувати, що обіцяли до того, поки проголосували. Тому на сьогодні головна проблема та, що Відсутність реальної оцінки комплексної ситуації навколо села, сільської місцевості, розвитку фермерства робить виклики непоправимі з точки зору перспективи відродження в повоєнній Україні сільської місцевості.
А от тут важливе уточнення, як війна вплинула на ринок землі і взагалі от хто зараз скуповує українську землю? Бо от останні новини в ЗМІ, що наче ринок землі почав оживати.
Ну що щось звуком, пані Катерина, звуком щось.
Чуєте мене?
Так.
Я кажу, що питання ще одне дуже важливе, що зараз відбувається з ринком землі під час війни і хто скуповує землю, в мене є питання, адже я читала от днями в ЗМІ пишуть про те, що наче він почав оживати, український ринок землі, почалася динаміка. От чи правда це, чи дійсно скуповують зараз землю і є кому її скуповувати?
Ну, якщо декількома фразами оцінити ситуацію з ринком землі, то ринку як такого на сьогодні практично немає. Про це говорять ті мізерні цифри, які відбулись майже за 2 роки на ринку землі, і нічого сформувати нікому не вдалося на тих землях, на тих клаптиках, які купили за цей період. Купили, хто купив в основному, це, ну я ж не хочу казати, що це шпекулянти, але що це люди, які в очікуванні зростання ціни на землю вкладали свій або людей, які їм доручали, капітал. Тому у цій частині ситуація виглядає така, що ринку за цей період того з позитивними наслідками немає. Є негатив в переважній більшості, бо острах, фермери свої землі постійного користування за цих 2 роки викупили тільки одиниці, і ті навіть, які викупили, то вони серед проблем, там є цілий ряд законодавчих перешкод, тому зневіра, І упевненості немає ніякої у тому, що завтра, коли вступить друга частина з 1 січня 2024 року до 10 тисяч гектарів землі, фермери взагалі не розпрощаються зі своєю землею, та і значна частина особистих селянських господарств, тих, які самостійно працюють, таких більше 200 тисяч, і сьогодні вносять вагомий внесок у виробництво якраз трудомістких овочевих і інших тваринницького напрямку продуктів важливих. Я б сказав, що сьогодні потрібно тверезо у війні й біді проаналізувати до другої річниці ринку землі і внести серйозні, прагматичні національні рішення. Перше національне рішення – це відмінити вступ у ринок землі 10 тисяч гектарів для юридичних і фізичних осіб.
Дякую. А як ми будемо відроджувати, скажіть, післявоєнне селянство? Чи можемо ми його відродити і що для цього треба буде зробити?
Дякую вам. Це нібито намагаються посприяти нам зв'язку. Не знаю, чи тут якийсь є зв'язок, безумовно, бо зв'язок, на превеликий жаль, не надто хороший.
Я повторю питання. Іване Федоровичу, чуєте мене?
Частково.
Питання в тому, чи можливо буде швидко відродити і взагалі як відроджувати українське селянство після війни, після нашої перемоги?
Ну, я вірю в перемогу і вірю в те, що можна відродити. А давайте скажемо чесно, відверто. Іншого шляху, чим фермерський сімейний устрій для відродження післявоєнного села, сільської місцевості у природі не існує. І від цього буде залежати розвиток країни в перспективі європейської інтеграції. Адже не можна миш і слона інтегрувати. Коли олігархічний устрій в Україні процвітає і набирає темпів навіть у даний період, то інтегруватись в суцільне фермерське європейське товариство у нас не получиться. Це повинні усвідомити і у нас, і теж у Європейському Союзі, Європейська комісія і інші. Ну ми ж маємо зараз на західних кордонах, я б не хотів казати непорозуміння, але складності з продуктами харчування, експортом не тільки зерна. Оце доля в цих процесах є олігархічного устрою у сільському господарстві України. Треба відверто про це сказати. І інтегруватись можна, коли у нас буде базис одинаковий. Одинаковий базис – це сімейні фермерські господарства.
Дуже дякую вам, Іване Федоровичу. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Ми тримаємося, перемагаємо.
Дякую вам, дякую, хто нас почув. Удачі, віри і впевненості, перемоги.
Да, з нами був Іван Федорович Томич, голова українського селянства. Всім гарного дня і перемоги!